Ну це повний піздець. Присилає мені замовник свої плани будинку і каже: прорахуйте в мене будинок 120 квадратів, ось вам перший поверх, ось вам другий поверх. Прорахуйте мені, типу, систему. Я йому кажу: слухайте, ну обладнання плюс-мінус під ваш будинок у нас є від 3800 євро, а далі потрібно проєктувати. Скидаємо проєкт з розрахунком тепловтрат, теплонадходжень, повністю спроєктованою системою. І пишу: от бачите, типу, скільки в специфікації є кількість обладнання цього рецепту, щоб реалізувати систему, її на око прорахувати неможливо. Є гідравліка, є куча всього, щоб зробити вам систему, типа гарну, енергоефективну, все остальне. Він мені пише: якщо ви такий модний, то спроєктуйте. Типа, я спеціаліст в своїй галузі. Ну, блядь, напишіть в коментарях, що він за спеціаліст в своїй галузі. Бувають у вас таке чи ні, напишіть теж в коментарях. Слава Україні! Проєктуйте, робіть гарні системи, думайте изначально, коли ви будуєтесь, про інженерію, це серце вашого будинку. Слава українцям, всім тепла або холоду.